Всім привіт! Багатьом з вас відомо про те, що àбанк – це не тільки продукти та послуги для фізичних осіб, але й для малого та середнього бізнесу. Однією з активно розвиваючихся та популярних послуг є Tap to phone. Tap to phone – це термінал у вашому смартфоні, завдяки якому наші підприємці можуть вести свій бізнес в магазинах або навіть доставка чи виїзд за місто, продаючи ваші послуги та продукти абсолютно без прив'язки до робочого місця. І сьогодні ми приїхали до одного з наших таких клієнтів, які вже давно користуються цією послугою, та хочемо почути його чесний відгук. Ходімте переглянемо. І так, сьогодні ми приїхали до магазину одного з наших клієнтів і наших підприємців «Мегаом». І нашого клієнта звати Андрій. Сьогодні ми будемо брати в нього коротеньке інтерв'ю та коротенький е, правдивий відгук про роботу з терміналом. А для початку ми оберемо те, що дійсно нам потрібно придбати в даному магазині. Ходімте. Ну що ж, ми вже обрали наш товар, який поїде з нами додому. Ми готові його придбати, тому що впевнені, що він буде нам в нагоді в нас вдома. Так, готові придбати його. З послугою Tap to phone. Нагадую. Так, що ми робимо? Розкажіть.
Ми беремо телефон, підключаємо програму,
Угу.
вводимо суму для і прикладаємо один телефон до одного.
А я включаю свій е, Apple Pay. Так, мою карточку. Все, оплата пройшла. А у вас?
Транзакція пройшла. Дивіться, чек. Дуже зручно, можна відправити його клієнту на електронну пошту, якщо потрібно. Дуже зручно користуватися цією програмою, тому що за неї не треба платити щомісячно абонплату, менша сума, процент менший за транзакцію. І ще це не прив'язує мене до місця. Я будь-де можу розрахуватись з клієнтом цією послугою.
Товар або послугу, що, звичайно, дуже добре. Тож, я тепер своїм перехідником поїду додому, але ще хотілося б перевірити і показати нашим клієнтам про те, про що ми щойно розповіли, про те, що ми в жодному разі не прив'язані до місця, де ми хочемо придбати цей товар. І я вже, наприклад, придивилася для себе батарейки, які також дуже потрібні завжди вдома. Чи можемо ми вийти на вулицю і показати, як би це працювало, якби ви, наприклад, доставили мені це десь в місті, наприклад?
Можемо, звичайно.
Так, перевіримо?
Звичайно, можна. Перевіримо.
Ну що ж, ми вийшли на вулицю разом з Андрієм та нашим таптофоном, і ми вже готові придбати батарейки. Звичайні батарейки, які ми можемо придбати, не прив'язуючись до торгової точки і місця, де вони продаються. Просто десь на вулиці, десь завгодно, будь-якому клієнту. Давайте переглянемо, як це відбувається. Так, вводимо суму.
Вводимо суму сорок гривень. Ось батарейки. Підключаємо до другого телефону.
Я включила свою картку, обрала Apple Pay, підводжу телефон. Так, трошки оп. В мене оплата пройшла.
У мене теж транзакція успішна. Все, дивіться чек. Ось ваші батарейки.
І я з батарейками повернусь додому. Ну що ж, якщо ви маєте власний бізнес та хочете полегшити життя вам та вашим клієнтам і зробити ваш сервіс максимально зручним, то ви можете вже зараз подати заявку у вашому мобільному застосунку àбанк двадцять чотири у розділі «Рахунки ФОП» на Tap to phone, і ми обов'язково зв'яжемося з вами для подальших дій та підключення послуги. Всім гарного дня та багато клієнтів!